Вітаю, народ! З вами Михайло. Радий вітати вас на новому черговому ролику на моєму каналі. Так, десь тиждень ми не бачились, пройшло десь дві вікенд-ліги, але в мене є порція матеріалу для вас, щоб ви не сумували, якщо ви п'єте чайок або приймаєте їжу. Гарного вам апетиту, а ми починаємо. Так, ось був мій склад на минулій ВЛ. Як ви можете бачити, так скажу, Вінісіус Джуніор — це дуже погано, а все інше окей. Так, починаємо цей ролик з невеличкого негативу, бо це був, мабуть, середа, так. Я відчув на собі гравців команди року, особливо жіночок. Ось ви бачите, як Кер показує, що не сьогодні. Але не хочу загружати вас негативом, таке інше. Зараз ви побачите моменти, коли мені щастить, відповідно, дуже щастить, поки м'яч встановлюють, таке інше, я продовжу. Минула ВЛ пройшла на ура, тому що я відкрив для себе таку позицію, як Мбаппе на позицію ФРВ. Мбаппе на позицію ФРВ — це плюс до реалізації, плюс до всього, і зараз він буде найближчі так 2 тижні стояти на ФРВ, тому що його реалізація, його все, ну, бачите, щоб не було як з Тьєррі Анрі, в мене там стоїть Мбаппе. Також такий дисклеймер, дивіться, коли в ролику щось підлагує, коли щось відбувається таке чи інше, зрозумійте, в мене такий коннект з серверами, що, ну, блін, я нічого з цим не зроблю. У мене гарний інтернет, у мене непоганий ПК, але просто моментами, що у моїх суперників банально все ліпше, ніж в мене. Таке буває, буває. Ми продовжуємо в цю гру грати, продовжуємо в цю гру грати, все стабільно. По персоналіям, Ольга Кармоне сподобалось. Так, я її прокачав до 89-ї версії, зараз вона стоїть в мене на бенчі, підміняє ту ж Башу, з якій я відіграв ось вчора в Вікенд Лігу, і хочу поділитись, але вона здавалась мені трішки важкуватою. Як Луїс Ернандес, але він в мене все-таки стояв на ЦЗ, і на ЦЗ це його профільна позиція, і там це окей, бо корпус ніхто не відміняв. Також в мене був на минулій ВЛ Сідні Гову, який просто закрив позицію. Так, він, коли мені випав в якомусь там піці, він стоїв там 170 тисяч монет, я його спробував, але я зрозумів, що трикутники, промо давно минуло, і ці картки, може, ще актуальні, там якісь G0, ще хтось, ще актуальні, але ну, не Сідні Гову. Вже не його час. Переходимо далі.
Хочу розповісти вам про Башу більш детально і про Сміт. Ось ця парочка, яка влетіла на вчорашню ВЛ. Взагалі я не планував, я просто такий прокинувся зранку, такий подумав. Я пікнув Сміт, я такий думав, треба ще якусь дівчинку додати в склад, щоб був такий паритет, баланс, думайте, як хочете. І я зрозумів, що Баша це дещо таке. Так, це не Тео Ернандес, це не Тео Ернандес в плані відборів, таке інше, але лівий фланг в мене завжди асоціація була з атакою, прорив і таке інше, бо справа в мене завжди стояла там, на початку гри це був Калабрія, якого я теж зараз прокачав до 87-го версії, але факт заключається в тому, що Баша мені давав, по-перше, розігрувати читерні кутові удари, тому що розіграв, подав на дальню та забив гол. Ви в нарізці, може, вже бачили, а може ще побачите, я не знаю, як це буду вставляти. Але факт, яка заключається в тому, що Дензел Дамфріс і Баша в цій ВЕО дали мені ковток свіжого повітря, тому що в мене вже Тео Ернандес відіграв десь 400 матчів. Маркос Льоренте відіграв теж десь таку ж історію, і я зрозумів, що мені хоч подобаються untrade гравці, але теж треба мати різноманітність, треба мати щось ще, окрім стабільного складу. І на цьому фоні ви бачите за минулі ВО-паки, які мені насипали, і я це зробив, я дозбирав легендарного Зінедіна Зідана, який в цій ВЛ грав на позиції ФРВ в 4-2-2-2 разом з Мбаппе, і вони, ось вони, я не побоюсь цього слова, вони витворяли грязь. Бо по-іншому ніяк. Тобто, як в мене була команда, справа була Сміт, зліва стояв Сон, якого там під кінець ВЛ я тупо там на хвилині 25, бо він вже не вивозить цю гру, мій коннект не вивозить, давайте так, мій коннект вже не вивозив, і я випускав Неймара, тому що банально Неймар легше в управлінні, і він в поганому геймплеї більш такий поворотний. Просто скажу поворотний. Ось. Бачимо Зінедін Зідан. Красунчик, володар золотого м'яча, той, який вдарив Матео Матерацці в тому фіналі, але все одно він легенда. Все одно він легенда Реалу, хоч і в формі Атлетико Мадрид. Але хочу сказати, що Зараз моя команда все апається і апається. Наступні СБЧ, які я буду збирати, вже які в процесі збірочок, це Бруно Фернандеш, тому що мені взагалі Бруно Фернандеш в цій грі подобається. На початку гри я грав за 88-го, потім мені падав 89-й інформ, а тут вже 93-я ретроспектива його TOTY версії. Я зрозумів, що треба збирати і замінювати вже Беллінгема, тому що так, він мета, він буде мета і надалі, але мені хочеться ще за когось пограти в цій грі, тому що гравців як таких я не купую, хоча маленький спойлер перед наступним випуском буде обзорчик на Абілі. Так, провал маркету, провал через паки, через щось ще. І вона дуже-дуже смачна залетіла, ось буквально я купив зранку, коли їхав на роботу, бачив, що вона по дуже смачній ціні виходить, і я таки думаю, треба її брати, треба її тестити, бо опорник з фінесом, опорник з такими плейстайлами, його треба тестити, його треба, ну, скласти думку, тому що багато карток я вже пропустив, які я вже не зможу пограти. Той же Кай Хаверц, я дивився на нього, ну, майже весь час, який він був доступний в СБЧ, але я його так і не зібрав і не шкодую, тому що в мене була баша, і я все чекав, коли я такий зроблю шаг, посаджу Тео Ернандеса на банку, а з баша я пограю на повній основі, і Дензел Дамфріс в цьому плані я таки подумав, а чому б не спробувати в цій ВЛ такий два крайка, і це спрацювало. Про кого там не сказав, скажу так, якщо я в своєму обзору гравців не згадую когось, або вони не зробили щось дуже поганого, ну, тобто я збирав Льоріса, але я його віддав теж в якусь збірочку Зідана, він мене пару матчів норм зіграв, потім він щось привіз, і я такий подумав, я його збирав за фодер, чому б мені не використовувати його також як фодер, але в збірки, які мені потрібні дуже. І Х'юго, до побачення йому сказав, і він пішов в СБЧ. Також хочу відмітити, що так, Бруно Фернандеша сказав, може зберу Кафу. Дуже мені сподобався на етапі відборів в Вікенд-лізі, постав його, він трішки нагадав мені Бомпастора 86-го, 6-ї.
89-ї не грав. І він наче 90 швидкість на фланзі, це вже не те, але в нього є такий момент, він може пропускати людей, але він їх наздожене. Це як з Баша, тобто в неї теж є момент, що вона наче не доганяє людину, чи не... І тут в моменті вона все ж таки дістає і все ж таки робить свою роботу в захисті, і це круто. Я тільки в цій ВЛ зрозумів, наскільки релевантне це було SBC, SBC, SBC. І так, я зараз повністю задоволений своєю командою. Зібрати Бруно Фернандеша, зібрати Кафу, зібрати ще Алекс Морган. Це просто розрив голови. Я побачив ці стати і зрозумів, що Алекс Морган теж треба зібрати. Це, якщо навіть не в основі вона пограє, вона буде виходити з банки, тому що фінеси досі працюють, як і Трівео, як і все інше. Тому чому б це не використовувати? Підводячи підсумки, я хочу сказати, що за останні дві ВЛ я зробив 11 перемог в обидвох випадках, тому що коли я вже сидів на 11-й перемозі, я розумів, що я вже не хочу в це грати. Ну, вибачте, ну вже <laughs> не можу, бо до цього або історія, коли я програю грі, ну, тобто в мене лагає чи щось відбувається. А в наступній грі такий, типу, алгоритм: ладно, щоб ти не нив, ми тобі зараз дамо легкого суперника, ти його швидко винесеш і потім далі підеш по своясі, тому що, ну, десь в останній ВЛ це так було, щоб ви розуміли, в мене було 1-0, 1-1, 2-1, 2-2. І потім я з одного матчу згорів, я закрив гру, я думав, що я не буду догравати цю ВЛ, а потім такий, та думаю, та відкрий, типу, по те, що там, може, сервера поремонтував чи ще щось. І полетіло там 3-2, 4-2, 5-2, 6-2, 6-3. І, ну, в результаті до, так би мовити, пак-опенінгів, коли люди починають під контент в 8 години, я встиг закрити свою ВЛ, відкрити паки, але Тотті не було. Вибачте, але Тотті не було. І глупо було надія сподіватись, тому що, я вам так скажу, у мене в минулій частині був Ван Дейк. І всі вимагати якісь Тотті картки. Так, номінанти я б хотів би. Я подивився на Бернардо Сілву, подивився на... Ну, багатьох подивився, там всі він, окрім, мабуть, Едерсона, але це голкіпер.
Типу, по моїх спостереженнях, всі ось в цій частині всі воротарі плюс-мінус стоять однакові. Там, де вони можуть спасти, врятувати тебе там в складній ситуації, вони тебе врятують. Але коли, ну, типу, ти сам привіз, ну, хто б там не стояв, мабуть, людину, яку ми не можемо назвати, тому що самі розуміємо, яка зараз ситуація, і проти нього в нас, українців, є доп. Мотивація грати, це проти Льва Яшина. Але, скажу так, мені геймплей, якщо будуть більш серверів додаватись, і геймплей буде ставати, що я борюсь з суперником, а не з грою. Ось мій головний меседж: я хочу боротись з суперником, бо в онлайн грі, коли у вас є змагання, ви не можете, якщо у ваш, ну, тобто, і це, ти це бачиш, коли у твого суперника гравці літають, а твої як дерева стоять. Ладно, давайте закінчимо з негативом. Ви бачите піки за дві ВЛ. Наперед скажу, що піки, ну, тобто, другі піки вже були під час TOTY івенту. Я думав, що, ну, залишу ці 3 84-х, може мені десь хоч номінант, хоч щось випаде, але, на жаль, цього не сталося. І я ще зібрав 87-й, да, 87 плюс. Засунув туди усі дублікати, ви це буде зараз бачити. Тому, друзі, мій головний меседж: грайте в цю гру, не пам'ятайте, що це лише гра. Ми тут заробляємо емоції. Емоції бувають різні, негативні, позитивні, але треба пам'ятати, що ми приходимо сюди відпочивати. Так, іноді ми не відпочиваємо, іноді ми встаємо зі стулів і такі: фу, я це зробив. І завчасно кажучи, іноді це не відбувається. Тобто, коли ти робиш там 14, або як в минулій частині я зробив 16 перемог, і в результаті в мене не було навіть якогось там special картки, я такий сиджу, думаю, та нафіг мені ці 16 потрібні, коли ну тупо нічого немає. Типу, немає приколу робити 16. І я потім там просто 14 робив і все.
І, відповідно, тоді качав склад. Може, в цьому місяці, може, в наступному я скачаю 23-ю, покажу, який в мене там сквадик, як в мене взагалі там все відбувалося, таке інше. Тому зараз у нас 13 пакетиків. Безпосередньо, я вже сказав, що не буде в нас Тотті, на жаль, але були годні підсилення як фодер. Тому давайте так, я вам бажаю гарного здоров'я, удачі, нехай ви, ваша родина буде в безпеці, бо ми знаємо, яка зараз ситуація робиться в країні. Я з вами був Михайло, я вам бажаю усього найкращого, тому поставте лайкосик, підпишіться на канал, напишіть коментар, і ми з вами побачимось зовсім скоро. Тому.